От цей новий рік відбудеться в нових реаліях для кожної української родини. Євгена, у соцмережах нині популярна така фраза: поки весь світ в очікуванні свята, Україна в очікуванні перемоги.
І тут постає питання, чи слід нам в цих умовах святкувати Новий рік, дарувати подарунки один одному, прикрашати ялинки, і з цим питанням варто розбиратися.
Відверто кажучи, я і сама не знаю, насправді, чи ставити ялинку вдома, чи треба купувати якісь там прикраси для ялинки і так далі, гірлянди. І от цікаво розібратися в цій темі.
От спробуємо, да, разом з е, нашим е, психологом, з Володимиром Волошиним, поговорити на цю тему, розібратись, чи слід святкувати Новий рік в умовах, коли в країні йде війна.
Психолог.
Доброго дня.
Добрий день, пане Володимире.
Добрий день вам.
От е, за три тижні Новий рік, е, різдвяні свята, і всі ми звикли, що яким би не був важким е, для нас рік, ми все одно знаходимо в собі сили, щоб зібратись, відсвяткувати і начебто перегорнути сторінку інколи складного року, е, здебільшого складного, і почати з чистого аркушу все.
А цього року надскладного для усіх нас.
А, але війна, яку ми не зможемо перегорнути в, в новорічну ніч, як, як святкувати? Чи святкувати взагалі в таких умовах? Чи потрібно це робити? Чи е, потрібно собі докорювати, що ти не хочеш ні прикрашати квартиру, не купувати нікому подарунки? Що робити?
Ну, психологи вони не можуть сказати чітко, що потрібно робити, але ми можемо дати певні рекомендації. Святкувати варто, тому що свято – це певне переключення, це певні наші такі відновлення сил. Це те, що нас поєднає з тою, з нашим життям, з нашим минулим життям, з тим, що в нас відбувалося раніше. Тобто це буде допомагати давати нам певні такі ресурси, певну силу продовжувати наш рух далі по житті.
А як бути з відчуттям, от кажу на власному прикладі, ну я там думаю, буду ставити ялин, ялинку, святкувати, а хлопці мерзнуть в окопах. От є таке відчуття внутрішньої якоїсь провини.
Ну, виходячи з досвіду, так як з хлопцями співпрацюємо з дві тисячі чотирнадцятого року активно, хлопці також будуть по своїм можливостям це святкувати, виходячи, де вони знаходяться. І ми святкувати маємо, але ми маємо робити певну поправку на ті умови, в яких ми живемо. Тобто тут і економія має бути електроенергії, і згадка тих людей, яких немає з нами, тобто зважати на ті певні умови, в яких ми наразі знаходимося.
Угу, ось так.
Як бути з дітьми, які чекають свята і ну, чекають Миколайчика, чекають Новий рік, чекають Різдво, чекають велику кількість подарунків, яких, мабуть, цього року точно не буде? Чи потрібно дітям пояснювати, що ну, в цьому році буде особливий, особливий Новий рік, особливі свята, і чекати таких свят, до яких вони звикли, їм точно не варто? Чи потрібно це робити? Чи намагатися все ж таки спробувати дати дітям те свято, до якого вони звикли?
Я думаю, що в значної частини українців не вийде дати точно таке свято, до якого, яке було раніше, до якого, як ви кажете, звикли діти. Але в будь-якому випадку, по можливостям, все-таки дітям потрібно зробити подарунки, тому що діти – це наше майбутнє, і якщо ми за ними будемо гарно турбуватися, буде розвиватися і наша країна.
Але зараз ведеться ж дискусія навіть на рівні міст. Одні кажуть, треба ставити ялинку, її прикрашати, інші кажуть, не на часі, влаштовують голосування на сайтах міських рад і так далі.
Варто лише десь в соцмережах написати питання на цю тему, як одразу вибухають коментарі.
Палка дискусія і коментарі.
Да, дискусія дуже гаряча.
Одні кажуть, так треба, інші ні. За ким йти?
Угу. І, напевно, що тут потрібно виходити знову з певних можливостей і умов, в яких ми це відбуваємося. Тобто, якщо навіть поставляться ялинки, то зважати те, що є проблеми з електроенергією, тобто не робити таку, таке яскраве освітлення цих ялинок. А то, що люди в нас зараз вони переживають багато різних емоцій, хтось переживає втрату, втрату когось з близьких, втрату роботи, втрату майна, і відповідно такі тенденції певної агресії і інші речі воно будуть відбуватися, на це потрібно зважати. Коли ми, наприклад, влаштовуємо свято, святкуємо, не потрібно робити гучну музику, ми можемо розуміти, що в сусідів наших зовсім трохи інші йдуть переживання, і на це також потрібно зважати.
А ви особисто будете святкувати Новий рік? І як от в колі своєї родини, своїх друзів ви обговорюєте це питання? Вони ж, ну, мені здається, точно вас питають, святкувати чи ні, що робити, як робити?
Угу. Хороше таке питання. Перш за все, ми починаємо святкувати, святкувати колективом. Тобто намагаємося з різними колективами психологів, психотерапевтів зібратися, хоча б виділити годинку, посидіти і тепло поспілкуватися, позгадувати, що в нас відбулося хорошого в цьому році, що відбувалося хороших, хорошого в інших роках. І коли ми знову проговоримо ці спогади, ми зануримося в них, ми переживаємо, ми беремо відти заряд, силу, натхнення, щоб рухатися далі. Тому по можливості потрібно це робити.
А де збираєтесь з психологами? Всередині десь на роботі чи в ресторан йдете?
Психологи святкують Новий рік першими, я бачу цей заголовок.
Чи в ресторан можна піти?
А, Ми зазвичай збираємося в різних психологічних центрах, але от як був у нас рік з пандемією, що ніде не можна було збиратися, в Зумі навіть посидіти, запалити ту саму свічку, посидіти, щоб було певне таке освітлення, певна атмосфера, і навіть невеликий проміжок часу, там тих півгодини, годину, но побути в цій атмосфері. Це дуже корисно.
Але все одно знайдуться ті, хто забронює собі ресторан, піде в новорічну ніч святкувати. Ну, і це, в принципі, нормально. Скаже, що підтримує економіку, у кожного своя думка. А знайдуться ті, хто буде це критикувати. Як бути от з таким хейтом? Як його сприймати і які поради можете дати?
І як відповідати людям, коли говорять тобі, що ти святкуєш? В країні війна, а ти святкуєш, нема в тобі нічого, нічого в тобі нема.
Святого.
Ну тут, напевно, що кожна людина відштовхується від тих цінностей, які вона сповідує, за якими вона рухається. Тобто хтось може святкувати, збиратися в колі друзів, хтось хоче, наприклад, зібратися в тому ж ресторані, ну знову ж, як воно святкується? Якщо воно буде святкуватися, ну, з величезними дуже затратами, з одної сторони це ніби економіка, але з іншої сторони все рівно потрібно зважати на те, що ми живемо в часи війни і багато хто, наприклад, не доїдає, не дополучає цього всього. На це потрібно зважати, тому що ну, святкувати в сильній розкоші, коли хтось не доїдає, це вже може бути проти цінностей все-таки загальнолюдських.
Ну, вже є такий рецепт, що ху- йдеш за кавою, задонать на Зе Ес У. Підеш в ресторан на Новий рік, задонать на Зе Ес У теж.
На байрактари вже, якщо ти йдеш в ресторан.
І бажано відзвітуй перед хейтерами, що ти задонатив, що все було добре. От пере... можна так е, критику сприймати, так? Антикритику виступати. Скрін е, звітом.
Зазвичай ми ще звикли бачити корпоративні святкування Нового року. Чи слід на рівні компаній намагатись якось підтримати колектив, зібратись, відсвяткувати, чи, ну, в умовах, коли, ну, по-перше, і грошей у компанії на це зараз не дуже а, вистачає, а, і, ну, чи доречно це? Якщо в питанні, як святкувати в колі родин, ми розібрались, що робити в компаніях?
Ну, якщо компанія наразі може собі це дозволити, то чому би ні, щоб вона зібрала своїх людей разом. Коли люди збираються разом, це все-таки, ну, покращує їхнє самопочуття, тому що це відчуття спільноти, спільноти певної єдності людей з певними інтересами, певними цілями. І якщо ця компанія може зробити собі, дозволити і зібрати людей на якийсь невеликий проміжок навіть часу, зробити для них свято, це все рівно принесення радості, трошки розбавлення того буденності, якої в них є. І досить часто на святках компанії вони ще проговорюють те, що вони зробили в цьому році, які в них плани на, на подальший рік, куди вони будуть рухатися. І це також корисно як для самої компанії, для тих людей, які знаходяться в цій компанії.
Пане Володимире, не здається, що ми з Євгеном випрошуємо святкування Нового року?
Може, як кажуть, здаватися може багато чого, але ми можемо просто задати певні питання. Ну, насправді потрібно святкувати не лише Новий рік, день народження святкувати, святкувати інші свята по можливості, тому що це є частина нашого життя. Якщо ми будемо постійно фокусуватись на чомусь негативному, воно буде відображатися як на нашому психічному здоров'ї, так і на нашому фізичному здоров'ї. І свят...
Але ми будемо на роботі.
Ювілейну цифру сто тисяч знищених орків українці точно будуть святкувати. Це буде гарний привід.
Так, і святкування – це не просто святкування, це навіть турбота про своє самочуття, своє здоров'я. Чим будемо в кращій формі, тим більше ми зможемо зробити, допомогти нашій армії, допомогти нашим людям.
Ну і давайте універсалізуємо на сам кінець. От які мають бути тези в голові перед святкуванням Нового року? Що потрібно тримати в собі перед ось цими новорічними святами, які будуть?
Ну, тут, напевно, ми не можемо дати якусь однозначну відповідь. Кожна людина, напевно, собі ще складає, що вона хоче на цей рік е, транслювати, що вона хоче в свою голову класти, з чим вона хоче попрощатися, які вона хоче зробити собі побажання. Але обов'язково потрібно все зважати все-таки, в яких ми умовах знаходимося, в яких умовах знаходяться інші наші громадяни.
Головне зрозуміти.
Дякуємо вам дуже. Психолог Володимир Волошин був з нами на зв'язку. І от мені здається, що універса-, універсальна порада, що тримати в голові, як на мене, це думка про те, що наступний Новий рік ми будемо точно святкувати вже в мирній, звільненій Україні.
Треба святкувати. Ох, а як будемо святкувати перемогу!
І будемо згадувати літні поїздки до Криму.